Ну що, паяяємо G P S. І сьогодні у нас для прикладу буде доволі гарний і потужний модуль від Foxeer. Це M десять Q двісті п'ятдесят розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять, тобто дюйм на дюйм. Але для початку розглянемо ті польотники, які у мене є в наявності. Значить, перший, це, звичайно, улюблений народний з P D B F чотириста п'ять. У мене версія три, зараз вже більш популярна версія чотири, але по контактам і контактним площадкам вони однакові. І оцей модуль у нас, ну, модуль G P S, чіпляється ось на нижню групу контактів і на два верхніх. Тобто отут і отут. Старий добрий омнібус, який зараз ми називаємо Yosido. Ну, таких позначень немає, але відповідно до схеми модуль G P S у нас чіпляється ось на оці ось контакти. Тобто живлення G N D п'ять вольт, перший U A R T і третій U A R T. Далі, значить, вітчизняний. Це у нас Stellar F чотири. І в нього вже трішечки зручніше, ніж у S P D B. І пряма група контактів. Тобто оці. Четвертий U A R T, G N D мінус, живлення чотири сім, S C L і S D A. Оці ось контакти. Далі. Польотник Львів від загальновідомого стеку Галичина. Схожий на омнібус по компоновці, але скоріше всього ближче до мамби. І у нього вже нижня група контактів, то також пряма, відповідає за підключення модуля G P S. Тобто T один R один це перший U A R T, п'ять вольт G N D живлення, S D A і S C L це підключення датчику. Так, ну і менш розповсюдженіший, але також відомий з P D B F чотири Wing для крила. І в нього також є відповідний роз'єм для підключення G P S. Ось оце він. Він знаходиться отут знизу і підключається до третього U A R T. Так, а сьогодні я буду чіпляти до Галичини наш модуль.
І перше, що нам потрібно зробити, це визначитися з кольоровою гамою наших дротиків. <coughs> Значить, на модулі G P S, відповідно до цієї верхньої схеми, у нас за T X відповідає жовтий дротик, за R X відповідає білий, за мінус землю відповідає, звичайно, чорний, за живлення п'ять вольт відповідає червоний, за S C L, вивід датчика S C L відповідає е, зелений, і за S D A відповідає бусковий. Наступне, що нам потрібно зробити, це розігріти наш паяльник до трьохсот одиниць температури і залудити відповідні контактні площадки. Значить, як ми це робимо? Чистимо наше жало, торкаємося жалом відповідного площадки і легесенько до жала торкаємося нашим припоєм. Є. Наступне. Оскільки я шульга, я роблю це трішечки у зворотньому порядку. Припою нам багато не потрібно. Там кілька граминок. Чи чистимо жало і переходимо вже до наступної операції. Значить, знову ж таки, оскільки я шульга, я буду робити це у зворотньому порядку. І орієнтуємося ми в першу чергу на польотник. Коли паяємо, ми ж паяємо до польотника. І тому перший контакт, який мені потрібно припаяти, це S C L. Дивимося на схему модуля. За вивід S C L у нас відповідає зелений дротик. Знаходимо кінець зеленого дротика, який у нас попередньо залуджений. Притуляємо його до нашої контактної площадки і припаюємо. За необхідності можна скористатися додатково флюсиком. Так, щось він не дуже добре припаявся. Зараз ми його трошки передвинемо. Так. І так десь по центру. Запаявся. Наступний у мене S D A. І за S D A у мене відповідає бусковий дротик. Знаходжу бусковий дротик, готую його і запаюю на наступний, на наступній контактній площадці. Є. Далі у мене на польотнику відповідно йде земляний мінус, тобто чорний. Знаходжу чорний дротик і запаюю його.
Запаявся. Так, далі. На польотнику у мене червоний живлення. Знаходжу червоний дротик, готую його і запаюю. Є. Так. І все, що нам залишилося, це приєднати наше керування по R X і T X. Значить, у мене наступним іде R один, тобто це на R один мені потрібно припаяти T X від модуля. За T X від модуля відповідає жовтий дротик, тому знаходжу жовтий дротик, готую його і запаюю на відповідний контакт, контактну площадку. Є. І залишився у нас е, один дротик білий, це R X від модуля. Запаюємо на T X польотного контролера. Все, з пайкою у нас закінчено. Тепер перевіряємо уважно, чи не наклали десь сопельок, можливо, поправляємо пайку, миємо і підключаємо до комп'ютера для подальших налаштувань. Подальші налаштування будуть у наступному кіно. Всім дякую!